Згідно з податковою реформою воєнного часу, документальні перевірки бізнесу в Україні сьогодні проводяться лише у виняткових випадках. А ось із фактичними перевірками підприємці стикаються щодня, розповідає адвокат Юрій Голосов.
Фактична перевірка – це коли податківці приходять на місце здійснення господарської діяльності, магазин, кафе, автозаправочна станція, офіс, і на місці перевіряють, чи працевлаштован працівник, який здійснює продаж товарів, послуг, чи здійснюється видача фіскального чека, облік готівки.
Решта, що стосується перевірки документів, договорів, накладних тощо, це документальна перевірка. Щоб відрізнити одну від іншої, необхідно уважно вивчити наказ податкової при проведенні перевірки.
Дуже уважно дивитися, який період перевірки зазначений в наказі. Якщо це фактична перевірка, то має зазначатися з моменту візиту податківців і, там, наприклад, там, на протязі 7 днів з подальшою перевіркою. Якщо в наказі зазначено, що перевірка проводиться за минулий період, наприклад, з 22-го, з 21-го року, за минулий місяць, це відноситься вже до документальної перевірки.
Якщо підприємець розуміє, що проводиться документальна перевірка, він має право не допустити податківців. Якщо все ж таки перевірка відбулася, громадянин має право подати до суду.
Я раджу звертатись до суду з позовом про визнання недійсним скасування наказу на проведення перевірки, тому що за формою це наказ на проведення фактичної перевірки, а за змістом це наказ на проведення документальної перевірки.
Голосов розповідає, що у його практиці вже є успішний кейс. Адвокату вдалося довести у суді незаконність податкової перевірки.
До підприємця прийшли інспектори податкової служби для проведення фактичної перевірки, надавши наказ на проведення перевірки. Із самого наказу слідувало, що перевірка проводиться починаючи з 2021 року. І, звичайно, побачивши, що вона охватує минулий період, ми не допустили до проведення перевірок.
Позов подали до Одеського окружного суду наступного дня. І судді встали на бік підприємця. Це перша в Україні виграна справа щодо незаконної податкової перевірки у воєнний час, підсумував Юрій Голосов.